Павлік записав російською мовою щось там.
Павлік.
І всі пишуть в інтернеті: "Вітя, ти чи хто?"
Бляха, ну дивно, ну, ну хто їм що каже? Це, знаєте, це так само, як Маша Єфросініна, яка дійсно робить мільйон для тої країни, і робила, і дітьми займається, і, ну, і хто ваші піарники, що вам кажуть, а давай зараз ви от вийдете і оце напердете про російську мову.
І, і от, отаке. Да, да.
Ну блін, ну, ну для чого це? Вітя, ну тебе ж, тебе покоління, я знаю молодих людей, які ходять на Віктора Павліка, які знають пісню «Яна, Яна, ти кохана».
А тепер, а тепер,
Вона народилась пізніше.
а тепер, а тепер на фотографію Віктора Павліка будуть ходити певні люди. Я вам так скажу.
Вітя, ти в Теребовлі починав кар'єру!
Цей вчинок, я скажу чесно, я не знаю, я не знаю, я не чув цієї пісні.
Від пісні до проктолога.
І я.
І в мене таке якесь відчуття внутрішнє, що я її чути не буду.
І я теж.
Але проблема, проблема в тому...
Але я включаю.
Apple Music додав вже.
Чесно, от,
А хтось тобі кинув через е, інфракрасний порт, чи що?
Єврі.
H D M I.
отако, отако.
Е, Максима просто от там в чехлі Nokia одинадцять нуль один.
О, пішла.
А, Володя, йому принесено C D.
Е, на сіді принес.
Хлопці, хочу щось сказати.
Це не товариство.
три п'ять А.
Мене це, бля, мене це е, максимально обурює. Максимально обурює, тому що я теж слухав пісні, виріс на піснях Віктора Павліка і окей, якщо є е, плаваюча позиція в людей, або не зрозуміло, про що ця людина, ну Вітя, ну все ж з тобою зрозуміло, все прекрасно.
Все з тобою зрозуміло.
Ти переробляй, тобі пісні Кузьма дарував, ну тобто ти, я не побоюсь того слова, він легендарний, якщо не співак, то музикант. З колекцією гітар, з тим, як він вміє на них грати. Покоління виросли і, блядь, ну я не знаю, я
Ну, не
Ві, ві,
розчарований.
забувайте,